Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося Запоріжжя область, що буде, що чекає. По відчуттях, мої хороші, іде таке, що не реагуйте відразу на всі новини, дочекайтесь роз'яснень. Буде якась спекуляція, нагнітання. Запоріжжя. Найближчі дні. Все одно показує повторення ситуації. Пробивають захист, прощупують. Спочатку буде відчуття, що нібито все буде добре, і якісь гроші, допомогу, можливо, захист якийсь дадуть вам. Надію. І потім цю надію ворог почне перебивати, розумієте, щоб не було спокійно. Цілі ті ж самі. Він як показує силу свою, знаєте, щоб ми... От таке відчуття, нібито знає на декілька кроків вперед, що ми будемо робити. Не прораховує, а знає. Це є різні речі. Запоріжжя найближчі дні. Вам нагадали, наврочили. Перепад буде світла, що зі світлом буде. Відновиться. Як заручники ситуації. Слухайте, і знову показує повторення, як коли холодно. Ну, тобто це по енергетиці. Є відчуття, тому що по Дніпру і по Одесі йшло, що як намасований готується. Лікарні, заклади медичні. Будуть звернення туди. Ну, знаєте, хоч одно радує, що показує, що у вас захист буде працювати. Тобто він по факту десь є. Вже щось краще. Як вночі не зрозуміло, що далі. Скільки буде до нас, не до нас, наскільки довго це буде тривати, атака, наприклад. Яка мета? Чи буде тихо?
Запоріжжя найближчі дні. Небезпека є руйнувань, бачите? Ворог активний. Я хочу, щоб ви думали, що треба покинути місто. Я так розумію, що будуть такі розмови. Я хочу, щоб ви вважали, що тут нема можливості. Ви боялися води. Знову якісь розмови, провокація щодо, я так розумію, Дніпрогесу. Ну, що у вас ще? Мости на воді, да? Ворог став занадто розумним, як на мене, занадто. А ми заручники ситуації. Сидимо і думаємо, що нам робити далі. Щось хочеться подивитись, зараз сформулюємо. Запоріжжя найближчі дні. Таємна інформація, багато планів щодо вас на майбутнє. Запоріжжя найближчі дні. Небезпека біля води. Ну, знову оманливе відчуття, що все буде добре, вже на якій там вже на третій колоді карта диявола. Але тут ворог активізується. Это в мене, это в мене. <laughs> Поспішає хтось вночі. Запоріжжя найближчі дні. Головне, щоб такого звуку в місті не було, коли воно щось завалиться, тому що вогонь показує. Передмістя небезпека, карта смерті показує можливі поранені, загиблі. Так, чекали на зброю. Ворог чомусь вважає, що у вас там дуже багато ППО і буде десь бити. Є якісь координати, вони старі, вони не актуальні. Тому і показує, що повторення сценарію ударів. Хлопці на фронті намагаються тиснути. Бачила, що з Роботино залишилось. Степ, да і все. Дніпрогес найближчі дні. Угу. Є небезпека. Є ця ціль у ворога. Але показує не його руйнування поруч.
Порт по боках. Десь поруч може. Якщо там порт десь є, є небезпека. Але щоб там руйнування, щоб щось катастрофічне, ні. Повториться, щось повториться. Головне, щоб не збулося. <laughs> Я в таких випадках кажу. Таке нам не треба збувати. Василівка, найближчі дні, смерть. Захист працює. Ну, знаєте, дуже багато показує наших таємних планів на перший раз щодо Василівки. І чомусь постійно показує небезпека для цивільних. Там прям будуть такі розмови, що треба чи покидати місто, чи що робити далі. Мелітополь найближчі дні. Ну, дивіться, питаю про Мелітополь, мені кажуть, прильоти по Бердянську будуть біля моря. Над Мелітополем буде летіти. Із Мелітополя атака по наших позиціях, по наших містах. Ворог боїться, що ми все ж таки будемо розглядати можливість, шанс наступати на Мелітополі, тому буде намагатися нам руйнувати, знищувати. Тобто він як щось обстрілює, намагається цим сказати, що не йдіть сюди, вам тут не раді. ЗАЕС найближчі дні. До речі, дивилися відео по ЗАЕС, що там не вистачає, вони не можуть обслуговувати нормальну станцію. І тут дивлюся, в Телеграмі пишуть, що вони шукають робітників. Ну, тобто воно програлось дуже швидко. Тобто людей, щоб обслуговувати станцію, немає. Це було сказано. От. Подивіться попереднє відео, саме там ЗАЕС окремо дивились. Ворог активний, якийсь прильот, вогонь буде на території. Знову ж таки, провокація. А ми не знаємо, у ворога є якісь люди, може навіть серед військових, дуже близькі до військових, до тих, що стоять наші найближчі до ЗАЕС. Тобто він має очі у нас за спиною, отак кажуть. І це відкриється з часом, бо буде якесь горе, якась біда для військових, і це відкриється. Роботи на найближчі дні. Контролюємо ситуацію, багато вогню. Нам щось дадуть, щоб ми вижигали ворога. Я вже не перший раз це бачу, от оце хай збувається. Що значить, щоб ми випалювали ворога? Щось важке, що ми можемо відкинути його, побіжуть трошки.
В голові Павлоград, чи Павлоград. Щось буде там. Значить, щось буде. Токмак найближчі дні. Вогню багато по інфраструктурі. Вони щось будуть намагатися відновити, відремонтувати, не буде виходити. Пологи найближчі дні. Таємна інформація, треба мовчати, вже другий раз це випадає. Там руйнація в районі в Пологівському. Втрати наші показують. Ну, там ми десь влучимо добре. Скажуть, що в нікуди, насправді там великі втрати їх сили. Гуляйполе найближчі дні. Укріплюватись. Щось там вкопуватись треба. Кажуть, будуйте. Не знаю чому. Будуйте, щось робіть. Дадуть якісь гроші, я так розумію, на Гуляйполе, щоб десь його кордон чи щось укріпити. Бо ворог активний, жертви серед цивільних показує. Оріхів найближчі дні. Ховають наших хлопців. Ну, ця пісня пішла «Плине кача», знаєте, в голові. Дивлюсь на карту. Прапори підіймають. Когось на щиті такого важливого несуть. Плачемо. Не одного. Щось іще буде. Людина як важливу місію дуже, дуже робила. Нове щось. Може. Ну, не буду казати, який рід військ. Не треба. Оріхів там, ну, такий буде, як цвинтар весь. Вільнянськ найближчі дні. Щось відбиваєте. Є небезпека прильотів, райони, саме місто. Тут прям гучно може гупнути щось. Впасти.